Друзі, всім привіт! Я Аліна і ви на моєму ютуб-каналі. Вже традиційно розпочинаю своє відео з залізничного вокзалу. Цього разу це місто Краків. А все тому, що сьогодні «Шахтар» зіграє тут проти Бешикташа. Беру вас із собою, погнали! Я вже під стадіоном, тут вже чимало поліції, вболівальників. Всі готові підтримувати свої команди. Зараз я прямую за акредитацією, повернуся вже звідти. Dzień dobry. Tutaj, так? Так. Так. Dziękuję. Вже забрала свою акредитацію, зараз їду до всіх медіа, всіх журналістів. Я вже на стадіоні зайняла своє місце. Хочу трішки вам детальніше розказати про стадіон, команду і взагалі цей поєдинок. У матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи УЄФА український «Шахтар» зустрінеться з турецьким «Бешикташем» тут, на міській арені імені Генріха Реймана, яка була відкрита у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Остання реконструкція тут була у дві тисячі двадцять третьому році. Цей стадіон вміщує більше ніж тридцять три тисячі глядачів і має четвертий раунд кваліфікації УЄФА. «Шахтар» здобув яскраву перемогу на минулій зустрічі, що була тиждень тому в Стамбулі. Матч закінчився з рахунком два чотири на користь «Шахтаря». Дуже сподіваюся, що сьогодні теж їм вдасться показати гарну гру та перемогти. Віримо! Матч Бажаємо перемоги нашим хлопцям, тримаємо кулачки, віримо в них. Ось ці всі речі заборонені. Ось ці всі речі заборонені, я вкотре намагаюся щось сказати, загрожують тим, що завершиться зараз матч. Ми всі покинемо стадіон, бо це не дійсно небезпечно запускати салюти в закритому приміщенні, де багато людей. Не розумію. Зараз було дуже близько до голу. Я не впевнена, що це буде видно на камері, але через те, що вони запускали салюти, зараз все поле в цьому димі і важкувато е, дихати. Я не знаю, як футболістам знизу, тому що ти ще й бігаєш. Після такого моменту невдалого він забуває, я навіть не дивлячись на те, що я знаходжусь е, в зоні для преси, де є і представники Туреччини, я не втрималася, весь голос кажу, є! Фух. Трішки вже легше, не так нервово, бо ведемо. Той випадок, коли зі знайомими зустрічаєшся на футболі.
Той випадок, коли другий матч підряд запізнююсь дуже сильно.
Живуть в одному місці, а зустрілись тут. Який момент?
Я.
Момент був. Тільки що повідомили про те, що суддя додає дві хвилини до основного часу першого тайму.
Додали дві хвилини і ми забили. Є! Ми зробили фоточки, зараз перерва з рахунком два нуль. Йти смачно їсти набагато приємніше.
Przepraszam bardzo. Zrobiłem tylko dlatego, że
І здається, тут буде прес-конференція. Другий тайм розпочався. Сподіваємося, ще хоча б на один гол і можна спокійно завершувати матч.
A na finale byłeś w finale olimpijskim, czy nie? Liverpool.
До другого тайму теж додали дві хвилини, як і в першому. Матч завершено, Шахтар переміг. Шахтар переміг два нуль, він проходить далі.
Завершено. Дякуємо командам за таку чудову гру. Та, звісно, вітаємо футбольний клуб «Шахтар».
Зараз має бути мікс-зона і конференція, прямуємо туди.
Mentality, experience, but unfortunately they got the first goal.
Ee, maçı, maça biraz durağan başladık. İlk maça göre elimizdekini korumak içgüdüsüyle psikolojik olarak zor olacağını söyledim.
Excuse me, Oleg, can I make a photo?
Yes, of course.
Thank you so much.
Ось і все, матч закінчився, Шахтар перемагає. Я дуже щаслива за команду. Ви побачили фрагменти з матчу, з конференції, з мікс-зони. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, аби не пропустити майбутні випуски. По секрету вам скажу, що хотіла взяти інтерв'ю в однієї людини, але, на жаль, цього разу не вдалося. А я не здамся. До зустрічі, па-па!